Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і ми розпочинаємо з вами третю серію нашого вишивального батлу. Як ви знаєте, в цьому батлі приймає участь дві роботи. В мене це є перша робота Dimensions чобіток з Сантою, а другий процес це є Сієста від Повітрулі, і вони вишиваються, ну, по тій кількості, скільки нам видає наша рулетка вишивальна. Одне завдання моє, інше завдання Олене. Ну і давайте подивимося, що нам надала моя рулетка спочатку, а потім, я думаю, ми вишиємо відразу завдання, яке нам надала Оля. Ну і перше завдання, яке моє, це ви побачили вже. Треба порахувати, скільки років всім членам родини, які живуть в нашій квартирі, враховуючи і тваринок. Як Оля посміялася, каже, добре, що в мене немає рибок акваріумних. Треба було б ще рахувати, скільки їм років кожній. Ні, в мене так само немає рибок. І ми зараз з вами разом порахуємо. Хоча останній раз я вже рахувала, але я, мені здається, двісті сорок три в мене було завдання. Але перерахуємо знов. Так, давайте сюди покладемо, щоб нам було зручно. Так, вже мої дівчата звітують. Приберемо поки що, щоб не заважало. Так, сорок чотири – це мій вік, плюс п'ятдесят шість – це є вік мого чоловіка, плюс п'ятнадцять – це вік мого молодшого сина, плюс двадцять чотири роки поки що сину мого чоловіка, плюс три роки – це є наш Адам, і плюс один рік – це є наша Шуша, це є наш хомячок. І того сто сорок три хрестика, але по завданню нам треба було ще додати сто хрестиків. І того двісті сорок три хрестики мені треба зробити по першому завданню, по нашій рулетці. Дуже цікаве завдання. У нас таких завдань, здається, десять ми писали. Так, давайте я повітрулю поки що приберу. Вона нам не потрібна. Покажу вам прев'юшку нашого чобітка. Так, догори дригом взяла. Ось такий дідуля, такий Санта-Клаус. І, до речі, чого я стала знімати трішечки пізніше цю серію. Не в вівторок, сьогодні вже середа.
Ну, хоча я до середи, до вівторка встигла це зробити. Хто дивиться мої вишивальні тижні, там у нас було завдання по вишивальному зіллячку, і мені прийшлося тисячу хрестиків повишивати по цій роботі, бо мені потрібен був саме Санта-Клаус і бленди, які на, ці, на, на цьому наборі, на цій роботі. І я вне нашої, нашого вишивального батла вишила тисячу хрестиків, тому вирішила, знаєте, вже розпочинати фіксувати свій старт в нашому вишивальній батлі, вишивальному батлі саме з того, що я маю зараз, бо тисяча хрестиків це є немало. Я додала, позакривала оці, всю апушку в кожухові в дідуся, додала трішечки навіть, бачите, беку золотим, золотою ниткою, золота нитка в два складення, плюс одна жовта. На диво, якось не дуже сильно вона в мене й лізла, знаєте. Я думала, що цей металік, він буде дуже сильно так плутатися. Ні, тьфу, він якось вишивався нормально. Не плутався, не сатався, нічого. Але це я вишивала трішки раніше, може більш докладніше я вже розповім в іншому відео. А саме в цьому відео у нас зараз завдання, нам треба вишити двісті сорок три хрестиків по цій роботі, по першій, першій роботі, саме перша робота нам випала. І будемо вишивати цього дідуся. Ставлю зараз собі марафон в двісті сорок три хрестика. Як він тільки зупиниться, я повернуся до вас, подивимося на просування на цьому наборі, що мені виш'ється за цей, за цей час. Але я думаю, двісті сорок три це не дуже буде багато. Взагалі мені б дуже хотілося позашивати оцю торбинку дідуся. Там вона зашивається жовтими кольорами. Бачите? Тому що оце, що... Так, фіксуйся, оце що, як це, господи, якісь бубінці чи щось таке. Там ще, бачите, будуть пришити фрузлики, навіть якісь там бусина якась пришита. Ну, подивимося, коротше кажучи, може я позакінчую цю торбинку, яку тримає дідусь, тому що я йду, дідусь дивлюся саме по прев'ю, він такий у нас дуже сильний, <laughs> не дивлячись на свій вік, тому що торбинка в нього якась тут. І ще, бачите, і ще торбинка, і ще він ялинку несе, ну прям супергерой, <laughs> а не дідусь старенький. Ну, в нього теж казковий герой, то через це в нього міфічний герой. І така сила. Ну, я не уявляю, щоб дідусь так тягнув ялинку з такі, такою легкістю. <laughs> Ну, коротше, Юна пішла в полеміку, як завжди. Цей чобіток я вишиваю для свого тата. Я єдине ось думаю, як мені правильно розташувати букви, повністю написати його ім'я. Але в мене в батька В'ячеслав повністю. Треба подивитися, тож латиницею буду писати. Може, просто Славік напишу, а може просто тато. Не знаю, коротше, треба ще подумати з мамою, поговорити, що краще там написати.
Ну, до того мені ще шити і шити, тому що тільки я на кожухові на цьому застрягла, бо він вишивається досить так муторно. Кожен хрестик дається не дуже легко, але коли ти береш голд колекцію Dimensions, ти розумієш, що легко не буде. І навіть коли мені інколи кажуть дівчата, ну то петіт він маленький, маленький петіт голд нічим не відрізняється від великого. Мені інколи здається, що великий голд вишивається набагато легше, ніж маленький. В мене маленькі теж вишиваються, вишивалися ці петіти. То там, знаєте, об'єм менший, а деталі і кількість все та же. І, ну, воно вишивається досить так муторно і складно. У мене ще є ялинкові прикраси від Dimensions. Від, відступимо зараз від теми. Від Dimensions якась там різдвяна містечко різдвяне, чи якось так воно називається. Ну, там, пам'ятаєте, в таких прямо, не в прямокутничках, а в таких, як цукерки в вигляді вони ромбами такими. Шість ялинкових прикрас. Ну, там в кожній тій прикрасі маленький сюжет, якась хатинка, там багато додаткових якихось елементів. Ну, там дівчата кажуть, що теж муторно. Ну, це Dimensions. Dimensions Gold, це ми, якщо беремо цей набір, ми розуміємо, що легко не буде. І ось цей дідусь, це не виняток, вишивається він досить так муторно, він дуже деталізований. Але я дуже рада, що в мене випало завдання по цьому дідусю, тому що наприкінці цього місяця мені треба звітувати з ним ще в одному ес пе. Ну, ви ж знаєте, в мене все пов'язано. Ігри, ес пе і все, все на купу. І мені треба вишити, щоб за цей місяць було дві тисячі двісті п'ятдесят хрестиків. Тому в мене десь тисяча вісімсот я вже набрала, може трішки менше. Ну, ось якраз буду дошивати до першого числа, щоб було дві тисячі двісті п'ятдесят. Але рулетка мені в цьому в цей раз дуже-дуже допомогла. Надала мені першу роботу. Ну, як ви бачили, що друга рулетка буде теж по першій роботі. Тому весь цей, вся ця серія буде в нас <laughs> присвячена саме цій роботі. Ну, давайте все, пішла я вишивати, ну, а там подивимося. Ну що, друзі, перше завдання по нашій рулетці я зробила. Нам треба було зробити двісті сорок три хрестика. Ось так виглядають ці двісті сорок три хрестика. Я подобавляла трішки тут, потім оцього кольору в кожушкові додала, потім по краю тут пройшлася саме цим кольором. Трішки вийшов в мене, до речі, трішки додала в цій частині так само червоних. Бачите, оцей, оці хрестики, їх не було. І темно-бордовий колір, він же повністю вийшов з вишивки цього чобітка. Більше його ми використовувати не будемо. Взагалі дуже класний чобіток. Дороблю я оцей кожух. Тут лишається в нас голова дідуся. І саме складне це буде, зараз я вам Покажу, що нас попереду чекає, тому що, дивіться, якщо так дивитися по цьому дідусю, оздоблення все те, що було складне, так, фіксуйся. От бачите, двісті сорок три хрестика я зробила. Ось вони. Так, ну давай фокусуйся. Ну, що ти так себе ведеш негарно? двісті сорок три хрестика, бачите, я по рулетці зробила, але далі саме складне, що нас ще попереду чекає, це оця ялинка, вона досить така буде насичена різноманітними стібочками. Тут бісеринки будуть, ну такі в вигляді, мені здається, будуть. Так, ось ці, бачите, оце бісеринки, ну там такі вони більш як бусини такі, намистинки невеличкі. Тут все легенько буде, ще досить так треба буде попорпатися, але тут складність буде в цьому тільки в тому, що я маю попришивати бісер червоний і золотистий і накрутити фрузликів. Але, в принципі, це не є складно. Самі складні оздоблювальні місця ми проходили з вами, ми вже зробили майже все. Лишиться тільки тут беку небагато у нас. По шубці тут, в цьому, тут по краю, ну, знаєте, такий більш-менш деталізований, щоб був цей кожушок, але цим я займуся трішки пізніше, ось такий дідусь у нас буде. Саме ті частини, які зараз у нас лишилися, бачите, оцей подол цього, цієї шуби, то там в нас нічого складного немає, там тільки кольорові плями будуть. Тому далі воно має вишиватися досить так швиденько. Але це, знаєте, ми так зблизька з вами порозглядали, і я вам включила для того, щоб ви бачили, що наш марафон в рулетка три дріб один за дві години двадцять дві хвилини, але це я на паузу не робила, але якось останнім часом у мене буває таке, що я зроблю десять, двадцять, тридцять хрестиків, десь біжу, щось мені треба зробити, знов повертаюся. двісті сорок три хрестики, взагалі я їх зроблю десь за години півтори. Годину це я так десь швендяла, як кажуть. Зараз мені треба зробити нову рулетку. Так, давайте я при вас зроблю. Але давайте спочатку, перед тим, як я буду робити нову рулетку, я вам покажу, що нам, яке завдання нам видала наша Оля, вишивальна черепашка. Ну, її рулетку, і повернуся до вас.
Ви бачили, рулетка Олі нашої нам надала чотириста сорок чотири стібочки. Так, зараз я собі тут напишу, що нам треба. Так, зараз не дуже зручно з руки це робити. Але так як в мене вишивальний батл знімається з колінок, це як завжди, знаєте, буду лівою рукою, правою знімаю, лівою пишу. Так, назву мені треба написати, що то буде у нас рулетка три дріб два. три дріб два і кількість стібків нам надо, потрібно чотириста сорок чотири хрестики. Окей. Ставимо поки що на паузу. І, бачите, я додала нову рулетку, чотириста сорок чотири хрестики. Нам треба вишивати знов на чобітку. Нам випала робота номер один. Е, ну, в моєму випадку це чобіток, в Оліному випадку це її робота, яка під першим номером. Якщо ви з нами граєте, у вас своя буде також під першим номером. І давайте будемо робити так, я до вас повернуся, коли просування по чобітку будуть рівно чотириста сорок чотири хрестиків, для того, щоб я мала можливість вам показати своє завершення цього кроку, кроку номер три по вишивальному батлу, і покрутити наново нашу рулетку, щоб знати на майбутнє, на наступний тиждень, що нам треба буде робити і мені, і Олі. Ну що, друзі, будемо підводити все ж таки підсумок цього кроку вишивального батлу. Останнє завдання в розмірі чотириста сорок чотири хрестики на першому процесі я зробила, і зараз так виглядає мій дідусь, чобіток від Dimensions. Бачите, я вже дошила цю сумку його, там така мішок якийсь в нього. Потім додала ще трішки хрестиків тут в подолі цього кожуха. Трішки тут пододавала. Ну, коротше, як завжди, танцювала риба з раком, називається. Плясала по всьому кожухові. І знаєте, я себе спіймала на тій думці, що вишиваю, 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 вишиваю. Там тисяча додалася, ну, до цього. То минулий місяць я дві двісті п'ятдесят зробила. Цей місяць якось мені вдалося вишити майже, ну, дві з половиною тисячі хрестиків, якщо взагалі так рахувати. Але, ну, ніяк я не можу той нещасний кожух завершити, ніяк він в мене не закінчиться, якийсь нескінченний. І я буквально останні хрестики робила вчора. Давайте я вам зараз покажу, що я фіксувала. Так, повертайся. Фіксувала рулетку рівно чотириста сорок чотири. Ой, цель достигнута, коротше. Ось, бачите, чотириста сорок чотири хрестика я зробила, але на часи не дивіться, тому що три години це Неправильно, три двадцять вісім, але я не виключала, там я з мамою спілкувалася, там син подзвонив, ну, коротше, я не переключалася, нічого не робила. От як було, як відвлікалася, тому що три години, за три години я можу і більше зробити, але може в цьому ще кожухові він досить такий непростий, він трішки муторний, тому що там треба поплясати було, але зараз те, що ви бачите ці прогали, там лишилося не так багато плясати, буквально пару відтінків. Оце зашивання оцих місць, ну там таке саме просте лишилося. Єдине, що треба було, треба бекстічем тут доробити і сумку, тому що тут обвести ще оце жовтим, господи, як, як же ж вони називаються? Типу бубінці, як вони. Ну, ви зрозуміли, дзеленчать ті, що ще обшити треба. І потім вже, коли оцей периметр я завершу, кожуха, то тоді вже можна підніматися до гори, тому що по боках, мені здається, я все зробила. Але давайте зараз я подивлюся, що нам сага скаже. Я гляну по боках, я все зробила так. Єдине, що ще напівхрестики будуть, де з'являться фона, то аж от в цьому місці. Десь отут вони будуть. І через це, тобто оця частина не зашивається, окрім рукава кожуха, і більше там нічого такого не буде, тому тут лишився саме по факту мені тільки оця шуба, і можна буде вже потім переставляти. Але в цій шубі ще колупати і колупати. Я набрала всі хрестики, які мені потрібні для звіту для Оксану Аріель Embroidery. Вже можна фотографувати і кидати в Інстаграм, показувати свої просування. Ну, давайте зараз подивимося відразу, певно, дві рулетки, тому що я вже знаю результат, що нам сказала рулетка і моя, і Олина. Тому зараз я вам покажу відразу дві рулетки. Спочатку буде перша моя рулетка, потім з квіточками рулетка буде Олі, тому що там випало в нас одне й той саме процес. Ну, давайте зараз з вами подивимося, і я повернуся до вас.
Ну і як побачили, дві рулетки нам видали один і той самий процес. Я вам його поки що не показую, тому що мені необхідно ще зробити поза межами нашого вишивального батлу на повітрулі тисячу хрестиків. І вже коли я ту тисячу дороблю, тоді я буду вже знімати вступну частину, буду вам показувати, з чого я розпочинаю. Але як підсумок цих двох рулеток ви побачили, що і моя, і Олина рулетка нам надали процес номер два, і в моєму випадку на наступний раз ми будемо спостерігати за моїм набором від Повітруля Сієста. Перше завдання, яке ви побачили, було мої, моє, і нам треба було порахувати, скільки в будинку, в квартирі, немає значення, хто де живе, кількість рослин, яка стоїть на підвіконниках, яка стоїть на поличках, тобто в хаті, в будинку. Тому я написала в домі, тому що ну, для нас дом – це там, де ми живемо. Порахуємо, скільки рослин стоїть саме в горщиках, скільки росте, і плюс додамо двісті хрестиків. В мене вийшло двісті дев'ятнадцять. дев'ятнадцять рослин в мене є в моїй квартирі, і плюс додала двісті хрестиків. Ну і по Оленому завданні там небагато, дев'яносто вісім хрестиків. І я не буду це все разом суму-, сумувати. Ну, в принципі, було б непогано, тому що, ну, цифри невеличкі. Цей тиждень нам не треба буде дуже сильно напрягатися по вишивальному батлу, тому що максимум, який ми можемо отримати в цій грі, якщо обидві рулетки нам видадуть по шістсот хрестиків, це тисяча двісті. Тобто в нас пляші, ви бачите, один тиждень ми вишиваємо майже тисячу, один тиждень виходить дуже мало, але це перший, мені здається, буде тиждень, ну, крок під номером, скільки там, чотири вже, да, в нас буде. І якраз під цим у нас виходить дуже небагато, там триста з копійками. Це взагалі, як кажуть, однією лівою можна зробити. І тому я ж не буду вам показувати зараз ем, свої хрестики на повітрулі. Вже як тільки я дороблю по своєму вишивальному зілечку своє завдання, я вам казала, що вишивальне зілечко ем, в мене все ж таки в пріоритеті теж, і я вже вибираю по тій грі з повної своєї ротації, і ці процеси також. Тому я зараз вишию тисячу хрестиків на повітрулі на одну гру, ну і вже потім ми з вами будемо спостерігати, буде точка відступу, точка нашого старту, звідки ми будемо далі з вами просуватися, і ми вже зустрінемося. Я вам зроблю таку вступну частину, покажу, з чого я розпочинала. Це вже буде трішки згодом, як тільки я дошию ту тисячу, тому через це я зараз вам не показую свій процес, бо якраз дошиваю необхідну кількість хрестиків, і щоб вам було цікаво спостерігати, це ви можете побачити просування в вишивальному тижні.
А саме по вишивальному батлу все буде окремо, і це вже буде в наступний вівторок. Знаєте, така невеличка інтрига. <laughs> Ну, триста хрестиків, що ж там триста хрестиків, дуже багато ми не побачимо, але в будь-якому випадку гра є гра, правила є правила. Вишиваємо більше, ніж нам дала рулетка, ми не вишиваємо. Буду знов ставити собі марафони по електронному застосунку і буду контролювати, щоб в мене по вишивці було не більше хрестиків, ніж нам потрібно. Все, дві рулетки я виконала, два завдання в нас є готові. І бачите, мій дідусь просунувся досить так непогано. І я дуже задоволена, що він почав рости, бо в мене в планах ще чобітки є, і дуже багато. Найближчим часом мені треба зробити ще два, я вам про це казала. Але це вже історія іншого відео, не цього. Давайте будемо з вами прощатися. А до того, як ми з вами попрощаємося, хочу вам порадити прийти обов'язково на канал Олі Вишивальної Черепашки, подивитися її крок, її відео, як вона проходить цю гру, як в неї виходить ці завдання виконувати, її думки, її спостерігання. Будь ласка, заходьте, посилання на Олю обов'язково я, як завжди, лишаю в описі до цього відео. Ну, а на цьому все. Хочу сказати ще раз вам всім величезне дякую. Олі величезне дякую за те, що вона грає зі мною в парі. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.